Хто може отримати закордонний паспорт за кордоном, а хто вже ні? Кабінет міністрів України неочікувано публікує постанову номер чотириста сорок три від двадцять третього квітня двадцять четвертого року, яка вносить зміни в процедуру отримання паспортних документів для чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років і які звертаються до філії Д П «Документ» за кордоном. У ній сказано, що, цитую, пересилання таких паспортів до відокремленого підрозділу або закордонної дипломатичної установи України для організації їх видачі не здійснюється. Мене звати Володимир, я експерт з легалізації у Польщі, і на цьому каналі я публікую новини без фейків та корисні інструкції для іммігрантів. Підписуйтесь та ставте лайк цьому відео. двадцять п'ятого квітня Д П «Документ» публікує інформацію щодо цього. Перше. Заяви анкети, які подані починаючи з двадцять п'ятого квітня двадцять четвертого року. Чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років зможуть отримати паспортні документи виключно в органах Д М С на території України. Пересилання документів до закордонних філій Д П «Документ» не здійснюється. Друге. Категорії, які зможуть отримати паспортні документи за кордоном. Ця можливість доступна тільки для осіб, визначених пунктами два один, два три та два сім правил перетинання державного кордону громадянами України за наявності відповідних підтверджуючих документів. Серед таких осіб люди з інвалідністю, опікуни над особами з інвалідністю, батьки дітей з інвалідністю, особи, які потребують постійного догляду, супроводжуючи важкохворих дітей, особи зі складових сил оборони та безпеки, постраждалі внаслідок військової агресії Російської Федерації проти України, які виїхали на лікування за кордон. Третє. Паспортні документи, які не видані станом на двадцять п'яте квітня двадцять четвертого року. Видача паспортних документів громадян, які подали заявки до зазначеної дати, відбувається у порядку, що діяв до набрання чинності постанови номер чотириста сорок три після усунення технічних несправностей. Дуже надіюсь, що останній пункт буде виконано та люди дійсно заберуть свої паспорти. Нагадаю, що з двадцять третього квітня Д П «Документ» у Варшаві та інших містах Європи перестав видавати виготовлені закордонні паспорти чоловікам з технічних причин, як вони кажуть. А ми всі розуміємо, що люди, які проживають за кордоном і мали короткий строк дії паспорту, почали масово замовляти виготовлення нового закордонного паспорту після опублікування законопроекту про мобілізацію, щоб отримати новий паспорт до того, як закон вступить в дію. Законопроект підписано шістнадцятого квітня, набуде чинності він тільки вісімнадцятого травня. А по факту консульські послуги та отримання закордонних паспортів припинили надавати майже на місяць раніше. Всього одна постанова від влади, і вже сьогодні чоловіки не можуть отримати новий паспорт та водійське посвідчення. Найважливіші документи, щоб жити і працювати.
Але відкидаємо паніку. Менше читаємо пабліки, де розганяють інформацію про депортацію, про те, що там якийсь екс-міністр щось сказав, що чоловіків усіх Польща буде депортувати, щоб вони тут не сиділи по кафешкам. Будь ласка, давайте орієнтуватися на спецустави, закони, а не на популізм. Я записав відео, як далі перебувати без діючого закордонного паспорта. Зараз посилання з'явиться на екрані. Дивіться.